Про мою зовнішність, контурну пластику, зріст, вагу, мою максимальну вагу. Ніколи не робіть свій філер, прошу. Як думаєте, скільки я набрала за свою вагітність? За тридцять неділь? Нічого не пам'ятаю, що було з цієї операції. Мені зробили анестезію. Це була мінімальна моя вага, і в мене зникли мої критичні дні, якісь пластичні операції та мої комплекси. Привіт! У Лейлочки тут нова стрижка. Дьо. Вона тепер виглядає як маленьке ведмежатко. Усім привіт! У мене тут вже чай, чорний чай з медом. А, хто пам'ятає, вам теж в дитинстві казали, якщо, якщо п'єте з чашки з чайною ложечкою, то тоді не вийдеш заміж чи щось таке, чи не знайдеш свою любов. Коротше, це все брехня. І так, розпочнемо це відео. Всім привіт! Мене звати Маша або Марі. І хто ще не підписаний, ось мій інстаграм. Я створюю контент для брендів, також співпрацюю з великими світові, світовими брендами і створюю ю джі сі контент, також працюю моделлю, тобто працювала раніше частіше. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про мою зовнішність, контурну пластику, зріст, вагу, мою максимальну вагу, якісь пластичні операції та мої комплекси. Тому сподіваюся, що це відео для вас буде цікавим. Давайте спочатку почнемо з моєї ваги та росту. Лейла ручку кусає. Так, давайте з вами почнемо спочатку з моєї ваги та росту. Зараз я вагітна, як ви знаєте, то я, в мене через два дні буде вже тридцять неділь. Капець просто. Час летить, я в шоці, якщо чесно. Але так, через два дні в мене буде тридцять неділь. І як думаєте, скільки я набрала за свою вагітність за тридцять неділь? шість з половиною кілограм. Я взагалі по собі не помітила ні по лицю, ні по ем, руках чи ногах. В мене немає е, отьоків. Як це сказати, не знаю. В мене немає отьоків. В мене єдине, що виросло, це мій животик. Ось. Але насправді я взагалі не зациклююсь на те, скільки я наберу за вагітність. Я взагалі не переживаю з цього приводу, тому що для мене найголовніше це здоров'я мого Олівера і ем, щоб він почувався добре. Ось, тому так, за тридцять неділь вагітності я набрала шість з половиною кілограм, і зараз це моя максимальна вага шістдесят кілограм. При рості е, метр сімдесят чотири. Ось. Взагалі, до вагітності а моя вага була п'ятдесят три.
Ем, зважувалась я вже тоді, поснідала і пила багато води, тому ще кілограм точно наверх можна докинути, але так, до вагітності десь в мене була моя вага п'ятдесят три, зараз в мене шістдесят. Ем, вважаючи, що в мене в тілі ще одна людинка, то я вважаю, що це нормально. Не знаю, я загуглила, я загуглила, запита-, запитала в гуглі, яка вага при тридцяти неділі нормальна, тому що я спочатку злякалась і думала, блін, а це нормальна взагалі вага? А там сказали, типу, що десь ну, вісім кілограмів це нормально набрати, тому так, якось так. Um, і взагалі, якщо не включаючи вагітність, моя максимальна вага була п'ятдесят вісім. Я набрала цю вагу у своїй першій поїздці в Китай, мені було тоді п'ятнадцять років. І приїхавши додому, я намагалась схуднути, але мені здається, це просто дуже, дуже велика історія. Я тоді скинула десять кілограм. Звісно, це був великий стрес для мого тіла. З п'ятдесяти восьми я важила мінімально в своєму житті, це десь я тоді була сорок вісім кілограм. Це була мінімальна моя вага, і в мене зникли мої критичні дні на два роки. Я не могла їх відновити, було дуже складно. Я пила ем, ну, спеціальні вітаміни, а, але мені, що мій лікар тоді порадив, це щоб я їла багато жирів, і мені треба було набрати все ж таки хоча б два кілограми. А, я набрала тоді до п'ятдесяти кілограмів, і в мене пішли критичні дні. Їла я тоді авокадо просто кожен день, додавала також масло а, в страви. І так, мені це допомогло, тому якщо комусь це теж ем, допоможе, я сподіваюсь. А, тому так, моя максимальна вага перед вагітністю була п'ятдесят вісім і моя мінімальна вага була сорок вісім. Ось, е, окрему історію свого схуднення я можу зробити для вас. Напишіть в коментарях, чи буде вам це цікаво, тому що в мене не було ем, жорстко, жорстких дієт. Це було повільно, але ефективно. І е, найголовніше, що це було корисно, тому що я знаю, багато дівчат сидять на дієтах, е, там, я не знаю, скинуть десь пару кілограм за неділю, і потім все рівно ці кілограми повертаються, повертаються, тільки ще й з більшими проблемами. Тому так, такі, така вам порада, не сидіти на жорстких дієтах. <laughs> Стоп!
Так, і давайте тепер перейдемо до другого питання. Це чи колола я собі філери, ботокс та коли це було. А, так, в мене були філери, ботокса в мене немає. А, в мене був філер в верхню губу нуль п'ять я собі колола. Якраз рік тому було це на Балі. Ось, там був дівчина, вона дуже-дуже хороша майстер а, з України. І я тоді така думаю, блін, якраз класний час, тому треба зробити. І я зробила. Насправді я не жалію, мені дуже подобається моя форма зараз, але більше я собі колоти не хочу. Скільки взагалі філер тримається, мені цікаво, я не знаю насправді, але пройшов вже рік, і в мене ось такий ось результат. Мені подобається. Ну, у мене завжди з дитинства була нижня губа більше, ніж верхня, тому ам, я люблю, коли вони плюс-мінус одного ж розміру. Так, також я собі е, колола ще філер під очі. Але, але, зачекайте, е, тому що це був просто треш. Я це робила в Гонконгі. І майстер, який мені це робив, ми, взагалі в мене просто лице раніше воно дуже отікало, а, опухало, я не знаю, як це сказати, але в мене завжди були е, отьоки, там щічки, е, мішки під очима. І я хотіла свої мішки під очима убрати. Я пішла до косметолога, коли жила ще в Гонконзі, і кажу, ось, в мене є така проблема, мені не подобається, що в мене мішки під, під очима. Я завжди виглядаю дуже втомленою, невиспавшисою. І він каже, давай тобі спробуємо вколоти філер. Я така, ну, якщо це мені допоможе, то я за. Дівчат, якщо у вас є проблеми з коли у вас лице набрякає, ніколи не робіть свій філер, прошу. Тому що вранці ви будете виглядати ще гірше, ніж це було до. А, результат мені взагалі не сподобався. Я не знала, що мені тоді <laughs> робити. Я намагалася робити різні масажі ролерами холодними і так далі. Звісно, це допомагало, я й досі це роблю. Ем, зранку там холодним ролером, також електротоками спеціальні в мене є девайси. Але все рівно те, що я зробила, я так пожаліла. Тому зараз ми перейдемо до теми хірургічних втручань з вами.
Тому що після цієї ситуації, що мені зробив косметолог в Гонконзі, я взагалі тоді вже не знала, що мені допоможе. А я по е, щасливі, щасливому успіху опинилась в Стамбулі а, по моделінгу на контракт. І в мене він вже закінчувався. А, а як ви знаєте, в Стамбулі є дуже багато крутих клінік, які, куди приїжджають, щоб робити там собі хірургічні втручання. Я не знаю, як це сказати правильно, але ви зрозуміли, про що я говорю. Там, наприклад, змінити собі ніс, підтягнути лице. Моя проблема – це були мої мішки під очима. І мені вона дуже-дуже не подобалась, тому що так як я працювала моделлю, для мене дуже важливо виглядати свіжою, виспавшисю, гарною, так? І я на той момент вже задумалась про те, щоб просто вирізати собі, зробити блефаропластику. Це коли у вас вирізають мішки під очима. Звучить дуже страшно, я знаю. Я коли про це думала, я... Ні, чесно, я думала про це рік, мабуть. Я думала про це рік, тому що все ж таки в мене ніколи в житті не було ніяких операцій. Я навіть не знаю, що таке анестезія. А, і тут м- я просто розумію, що, блін, якщо я тут опинилась, треба написати е, лікарям. І якщо що, якщо мені пощастить, то все ж таки зробити. Хоча е, я, в мене залишалось буквально дві неділі тоді в Стамбулі. І думаю, ну добре, я спробую написати і подивимось, якщо є, буде вільне місце, то клас. Не буде, значить, ну, не судьба, як то кажуть. Я тоді написала декільком хорошим лікарям в Стамбулі, і а, всі мені написали, що вибачте, але в нас розписаний графік на наступні два-три місяці. Якщо вам це цікаво, ми можемо вас занести в список, але ми не можемо надати вам такі послуги зараз. І я тоді думаю, блін, ну, значить, так надо, значить, не буду робити, може, ну, в мене завжди так в житті, я все, до всього відношусь дуже-дуже легко, і а, я взагалі, от моя любима фраза – це trust the process, тому що все в нашому житті трапляється на краще, на те, як це має бути. Ось. І я думаю, ну все, вже відпустила цю ідею. Потім, через день, мені пише асистент лікаря одного а, і каже, що У нас звільнилось місце, але операція має бути через е, три дні. І я тоді така, блін, що мені робити? Мені було так страшно. У мене ніколи в житті не було ніяких операцій. Знову ж таки, анестезії, я не знаю, що це таке. Але так, е, long story short, е, операція пройшла успішно. Ось такий от у мене результат. І зараз я не кол... взагалі не колола ніякі не фільтри, нічого. Мені прибрали цей ф... О, фільтри. Чого я кажу фільтри? А, мені прибрали той філер, який зробив мені той косметолог в Гонконзі, і мої мішки. І ось зараз в мене ось такий от результат. Я дуже-дуже задоволена. Ам, нічого не пам'ятаю, що було з цієї операції. Мені зробили анестезію, я там відрубила зразу ж. Прокинулась вже з швами тут всередині. Я не знаю, чи додають вам тут таке відео, але воно дуже-дуже неприємне. У мене просто я прокинулась, і в мене м- сльозились дуже очі, і кров отак йшла з очей. Це було жахливо. <laughs> На це дивитись, це було жахливо. Але, а ще як я відходила від цього, у мене такі набряки були, наче я алкоголічка, яку побили. Я не знаю, просто в мене отакі синяки, червоні і сині. Це був просто жах. Якщо чесно, я після цієї операції відходила ще місяць. Коли саме я робила блефаропластику, це було м- два з половиною роки тому, три роки тому, десь так. А філерів я колола собі два рази. Один раз в Гонконзі колола десь чотири роки тому. І другий раз колола я в, на Балі рік тому. Який саме філер я колола? Це був Ювідерм, Juvederm. Я тут можу залишити для вас, як він називається, але так, мені він подобався. Я його колола як перший раз, так і другий. І мені подобається мій результат. <laughs> Так, переходимо з вами до наступної теми. І це те, що б я хотіла ще змінити в своїй зовнішності. Насправді, я зараз повністю себе сприймаю така, яка я є. Я роблю якісь ем, Як я казала, масажі зранку, щоб прибирати свої набряки і так далі. Також дуже важливий догляд, те, як ви доглядаєте за своєю шкірою, спортзал, звісно. І так, я просто веду здоровий спосіб життя, і в мене немає ніяких бажань змінити свою зовнішність зараз. Я повністю-повністю задоволена собою, я на сто відсотків впевнена в собі. А, хотіла сказати, тому що м- після вагітності дуже багато жінок, я чула, роблять собі груди. Я дуже люблю маленькі груди. У мене вони, ну, я люблю свої груди, от реально. Але я не знаю, як вони будуть виглядати після вагітності. Тому от цю тему я не знаю. Ну, я, я чесно, я, мабуть, ніколи не наважусь на груди. Це, це якось така важка дуже операція, як це взагалі виглядає. А, але, знову ж, я не знаю, як мої груди будуть виглядати після вагітності. Тому цю тему ми <laughs> залишимо нетронутою. Я не знаю навіть, чи в мене буде молоко, чи я буду кормити. Ну, взагалі я планую кормити своїм молоком, але я не знаю, чи воно в мене буде. Тому це все буде залежати вже, потім будемо дивитись по, по обставинам. Ось. Так, давайте перейдемо до моїх комплексів. От в мене до блефаропластики був дуже жахливий комплекс моїх мішків під очима, але зараз в мене його немає. М-м, який в мене ще комплекс? А, ну ладно, комплекс один в мене є. А, це моя плоскостопія. Я не знаю, чи я правильно це сказала. Плоскостопість, да. І зараз з вагітністю, насправді, я помітила, вона в мене стала ще гірша. Я не знаю, мені тре-, мені треба... Я куп-, я замовила собі оці м, спеці-, спеціальні підкладки під обув, яка допомагає плюс-мінус вирівняти цю, ну, стопу. Але так, в мене є така проблема з самого дитинства, і я б сказала, що це мій комплекс. Сто відсотків. А, до речі, в мене ще в дитинстві був комплекс моїх зубів. Тому що, блін, це буде дуже відкрито сказано. Я, мабуть, ніхто, мабуть, з моїх підписників не знає цього. Ну і плоскостопість теж. Але в мене, я в дитинстві е, дуже довго смоктала палець. І в мене два передніх зуби були отак вперед. Я була як, як маленький кролик просто. З мене завжди мої сестри сміялись з цього. Ну і, звісно, в мене з'явився такий комплекс дитинства.
Я носила брекети. Я мала їх носити два роки, але я носила лише один рік, тому що тоді було агентство в Парижі, вони захотіли, щоб я до них приїхала, і в Парижі вони дуже-дуже ем, strict, як це сказати, ем, ну, все по правилам у них там. І вони сказали, типу, що якщо ми тебе візьмемо, якщо ти знімеш свої брекети. І я така, блін, ну ладно. Ну, коротше, я зняла свої брекети, але мені треба їх доносити. У мене вони зараз плюс-мінус рівні. Але я буквально нещодавно в Україні, коли була, зняла свій на задню частину зубів як такий фіксатор. Ось, щоб, як, як вони кажуть, щоб зуби потім не роз'їхали, не, не роз'їхали знову на місце, на місце на своє. Я його зняла, тому що я його носила вже, я не знаю, чотири роки. Дуже довго. Я думаю, так, ну все, треба знімати вже їх. Але я помітила, що вони в мене знову якось ідуть трішки вперед. Тому не знаю. Я хочу, я взагалі хотіла б собі поставити брекети, мабуть, ще раз, щоб прям... Я просто дуже-дуже люблю рівні білі зуби. Це так гарно виглядає, ем, доглянуто, щоб вони були прям рівні-рівні. Ось. Ем, так, я думаю, це все з приводу моїх комплексів. Поділилась таким, мабуть, е- з близькими подругами не ділилась, прям своїми комплексами, розповіла прям дуже-дуже відкрито. Але так, ми всі люди, у нас у всіх є якісь свої комплекси, свої недоліки, і це нормально. Головне їх сприймати, бачити і робити щось, щоб покращити свої комплекси. Наприклад, ну я працюю над своїми комплексами. Якщо мені щось не подобається, я не буду просто казати, ну мені це не подобається, і все, і буду сидіти і нічого не робити. Ні, я люблю, ну, я люблю так, що якщо мені щось не подобається, я буду працювати над собою та вдосконалюватись. Ось, це не а, означає, що змінювати повністю свою зовнішність, е, своє лице, ні. Але я взагалі не проти хірургічних втручань, якщо у вас є якийсь великий комплекс. Я не проти такого, але повністю, коли люди змінюють свою зовнішність, це вже трішки, ну, too much, я вважаю. Я так полюбила чорний чай, просто чорний чай з медом. Не знаю, прям кожен день п'ю. І на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ми побачимось з вами вже в наступному. Дайте знати мені в коментарях, які ви б хотіли побачити відео від мене, щоб я могла розуміти, що взагалі вам буде цікаво, а що ні. Ось, і так, ми з вами вже побачимось на наступній неділі. Люблю кожного. Пока!